Посівна кампанія 2026 року зараз може бути останньою річчю у ваших думках, але, як ми покажемо у будівельниках врожаю цими вихідними, Девід Хула, світовий рекордсмен з урожайності кукурудзи, каже, що саме зараз час готуватися до посіву.
Ми закінчили посівну сезону 2025. Сівалку вже напіввідмили, але ми готуємося її розібрати, загнати в майстерню і почати роботу, перебрати її до 26-го. Отже, деякі речі, на які ми витратимо багато часу, це, по-перше, знаєте, очевидно, нам доведеться замінити наші диски сошників для прямого посіву. Знаєте, ми використовуємо турбодиски Great Plains для прямого посіву. Але ми також витратимо чимало сил на заміну цих дводискових сошників. Ми їдемо до John Deere і перевіряємо їх на нашому стенді, щоб переконатися, що вони якісні, без биття і що отвори вирізані точно по центру. Є й інші бренди, але я зупинився на дисках John Deere, бо знаю, що вони добре відпрацюють сезон, а потім ми просто замінимо їх наприкінці сезону. Тож це, мабуть, найважливіший компонент. А потім, знаєте, Місі та Білл Бауер говорять про точки дотику. Precision Planting приділяє багато часу розмовам про те, наскільки близько мають бути розташовані диски. Потім річ, з якою, я бачу, більшість фермерів мають труднощі, це глибина. Ну, вони витрачають час, фермер вийде в поле і посіє свою культуру. Потім він розгорне землю, щоб подивитися на глибину посіву, а ми знаємо, що кукурудза має бути на 2 дюйми або дюйм не менше, ніж на дюйм і 3 чверті. Одна з речей, які ми помітили з часом, ви сієте на 2 дюйми, але ґрунт осідає, чи то прямий посів, чи традиційний, чи смуговий, ми маємо певне осідання. Тож Пол Боденштейн, агроном, якось ввів у вжиток зі мною цей термін – глибина проростання. Тож нам подобається про це говорити, про глибину проростання. Тобто ми можемо сіяти насіння на 2 дюйми, але глибина проростання може бути 1,5 дюйма або дюйм і 3 чверті. Тому ми часто сіємо трохи глибше. Тепер, якщо ви помітите на сівалці, і якщо я коли-небудь підійду до чиєїсь сівалки і побачу всі Т-подібні ручки в однакових отворах, то я знаю, що вони не перевіряли кожну секцію окремо, а ми витрачаємо час. Знаєте, я чув, як Ренді Дауді говорив про блокування системи закриття, фіксацію її ременями, щоб подивитися, де насіння. Що ж, ми робимо схоже, але ми також багато копаємо і перевіряємо, і якщо наші Т-подібні ручки, вони не всі в одному положенні, ми їх калібруємо, і у мене справді є одна ручка, яка на 3 поділки відрізняється від сусідньої, ну, одна від одної. Тож кожна секція – це окрема сівалка. Тож використовуйте технології, доступні нам сьогодні, і коли ця сівалка залишає поле, я сподіваюся, Бог благословив.